Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися маленьким секретом приготування домашнього глінтвейну. Для приготування буду використовувати домашнє вино, червоне напівсолодке. Посудину, в якій буду варити, виливаю вино. Добавляю приправу прянощі для глінтвейну. В ній зібрані всі інгредієнти, які необхідні для приготування. І в моєму випадку я додаю не одну пачку, а дві. Тоді получиться ароматний та насичений смак. Після цього додаю декілька скибочок апельсину і пару кусочків яблука. Тепер додаю дві ложки меду. Хто мед не любить, можете спокійно замінити його цукром. Після цього ставлю варитись на середньому вогні на хвилин десять. В процесі періодично помішую. Один момент, не доводьте глінтвейн до кипіння, інакше він втратить свій градус. І так, в мене все готово. Залишаю на декілька хвилин настоятись і спокійно можна вживати. Що ж, я вам всім дякую за перегляди. Мені цей рецепт дуже сподобався. Він насичений та смачний, тож рекомендую спробувати. А я дякую вам за перегляди відео. Зичу всім миру та добра та до нових зустрічей!